Через війну вони залишилися сиротами, тому головне завдання нині – покращити ментальне здоров'я дітей, допомогти оговтатися від пережитого та повірити в майбутнє. Саме цим займається громадська організація Gen.Ukrainian, яка рік тому відкрила табір. Там розробили спеціальну авторську програму психореабілітації, за якою намагаються стабілізувати стан дітей і навчити жити далі без мами та тата. За цей час табір відвідали понад 300 українських дітей.
Так, дітки, сьогодні ми малюємо День мрії. Як вам така тема? Хороша? Мені теж так здається.
Це заняття з арт-терапії для дітлахів одне з найулюбленіших. Вони усміхаються, гомонять і старанно виводять пензлями та фломастерами свою мрію.
Я малюю зараз Бахмут, як наші хлопці його чистять, щоб війна закінчилась.
Завдання для малюнків щоразу інші.
Це була тема страхів. Вони малювали портрети своїх батьків. А ось це хлопчик маленький Мітя. Він намалював, що його місце спокою – це є підвал.
Це один із багатьох елементів психотерапії, завдяки якому дітям допомагають подолати важкі наслідки війни. Адже всі вони через агресію Росії втратили найдорожчих людей – одного чи й обох батьків. Якось 13-річний Єгор із Херсонщини. Унаслідок ворожого обстрілу у лютому загинули його тато і мама, а самого хлопця дуже посікло осколками. Вони не встигли добігти до укриття.
Тут мені півногтя знесло. Все. Посікло трохи. І в глазу було стекло.
Хлопчика взяла під опіку старша сестра. Разом вони намагаються подолати важку втрату. Емоційно оговтатися Єгору допомагають і у цьому таборі, який спеціально відкрила рік тому для таких дітей громадська організація Gen.Ukrainian.
Ми, на жаль, не можемо повернути їх до звичного життя, тому що війна в Україні триває. Але те, що ми можемо, це допомогти їм прожити той біль.
У таборі діти з усієї України. Курс реабілітації за 21 день вони проходять за спеціальною авторською програмою, яку розробили психологи громадської організації. І до кожного тут індивідуальний підхід, бо свою втрату діти переживають по-різному. Підтримувати малечу вчать і опікунів та батьків.
Мета нашої програми «Захищені любов» – це інтегрувати їх травматичний досвід у їх біографічний досвід, тобто зробити так, щоб вони його не уникали, а навпаки поєднали своє минуле з теперішнім, ну і головне, планували своє майбутнє.
А так діти зустрічають наших захисників із реабілітаційного центру «Superhumans». Вони намагаються відвідати кожну зміну у таборі і надихнути малечу.
Соскучився за дітками, вони такі гарні всі. Хочеться знову пообніматись з ними.
Володимир з Харкова втратив ногу, коли рятував свого побратима під Бахмутом. Нині на протезі, та це не завада, запевняє, щоб нормально жити та планувати майбутнє. Про це захисники розповідають і дітям.
Ми одна сім'я, як кажуть.
Хто в якій ситуації не опинився, так?
Все одно повинні бути разом.
За весь час табір відвідали вже понад 300 діток, і після кожної зміни психологи бачать позитивний результат у їхньому емоційному стані та поведінці, хоча іноді досягнути цього непросто. Тож акцент тут роблять саме на ментальному здоров'ї, бо ніхто не знає, які виклики попереду. Але всі, як і ця маленька дівчинка, що через війну втратила тата, мріють про перемогу.
Щоб скінчилась війна, щоб у нас був мир, і ми не ходили в підвали і нічого не боялися.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV», Єдині новини.